Акварелі щастя. Що треба для щастя мамі, дружині, аби відчувати ніжні обійми? То, мабуть, просте риторичне питання. Для тих, хто чекає, той має бажання. І кожна з жінок, яка є берегиня у молитвах за батька, коханого, сина, відводить подалі біду та нещастя, вдягає йому амулет на зап'ястя, шепоче молитву днями й ночами і зустріч малює всіма кольорами. На захист коханому хрестик натільний, в кишеню хустинку із запахом рідним, а поруч з іконкою гілочка м'яти, щоб ви повертались живими, солдати. Палітра заграє фарбами сили, де синій і жовтий – то символ надії, а піксель зелений – захисту колір, надії і віри, щасливої долі. Що треба для щастя й добра у родині? Аби була злагода й мир в Україні. Дякую за увагу.